Ми завжди говоримо про календар тижня, а сьогодні хочеться таки зробити календар на півроку. Якими взагалі будуть оці півроку для України і взагалі для світу нового року 2025 нового року?
А якщо ми розглядаємо півроку, це досить великий термін. Я можу сказати, що буде багато трансформацій, потрясінь. Ви знаєте, що зараз розгойдується тема з інопланетянами, це те, з чим нам потрібно буде зустрітися. А також буде новий вірус, про який всі дізнаються. І також буде трансформація в плані воєнної ситуації. Для України це може бути перемир'я тимчасове, призупинка воєнної ситуації. Тобто це не буде повний мир, але це буде якесь перемир'я на якийсь час для підготовки вже великої війни, яка буде також і в Європі, не тільки в Україні. Тому я бачу такий коридор, який відкривається. З одного боку це трансформації, з іншого боку це можливість для людей видихнути. І також можливі незначні землетруси і наводнення в деяких місцях.
Ісіто, скажіть, а ось ця трансформація, ці всі значні гучні події, вони позитивно змінять людство чи навпаки негативно?
Всі зміни, вони позитивні. І насправді планета Земля буде очищуватися і буде такий рай на найближчі 200 років. Тобто людство піде у таке відродження і буде вкрапління в Калі-югу 200 років золотої епохи. І буде такий великий скид на планеті за допомогою цих трансформацій, катаклізм, буде скид негативної енергії, і людство вирівняється. Але потім, через 200 років, може бути нова хвиля трансформації.
Дякую вам, Ісіта. І давайте обговоримо кожен місяць окремо. Наприклад, січень. Січень 2025 року. Що він нам принесе і який він буде і для України, і загалом для світу?
Я бачу, що в січні будуть вирішуватися важливі події. В нас буде інавгурація президента Трампа.
Тому будуть оговорюватися дуже багато питань по Україні, по війні в Україні. І якісь домовленості про тимчасове перемир'я, вони будуть якраз підписуватися, оговорюватися в січні і вже підписуватися в лютому місяці, як я це бачу. Тобто, в принципі, всі питання по Україні мають бути вирішені до весни.
Угу. А що тоді чекає світ у січні? Чи будуть якісь важливі зміни і трансформації?
Я бачу, що може бути в січні загострення ситуації в Ізраїлі на певний час, потім знову вона стабілізується, прийде в норму. Будуть зміни на посадах, тобто деякі керівники деяких країн можуть бути змінені. А взагалі тенденція січня, вона досить спокійна, звичайно, зміни будуть, зміни в свідомості людей, почнуться такі масові пробудження в плані того, що люди будуть більше розуміти реальність. І я казала вже, що будуть такі ситуації, що людина йде, йде по вулиці, іначе все як раніше, але раз, і вона відчуває себе інакше, раз, і вона зрозуміла важливі речі. Тому ось такі пробудження, вони також мають місце.
Дякую вам, Ісіта. А лютий? Що ми можемо сказати про лютий? Що він нам принесе?
А лютий – це вже місяць домовленостей, це місяць договорів. Також багато домовленостей буде по Україні, це те, що я бачу. В лютому люди будуть відчувати якусь таку трошки важкість, наче втомленість від холода, від зими, але це як останній ривок перед виходом в таке світло і в такий тотальний спокій. А що ми говоримо по Україні, можуть бути якісь перебої з електроенергією, зі світлом в цей період. А якщо ми говоримо про світ, також можуть бути якісь перебої як зі світлом, так і з інтернетом. Тому це буде такий місяць досить напружений. Лютий завжди самий напружений місяць в році. І це місяць якихось глобальних перебоїв, може бути більше повідомлень про інопланетян, можуть бути якісь гучні заяви від політиків, від Америки.
І це буде місяць усвідомлення нової правди, тобто певні скандальні ситуації вийдуть наружу, люди будуть дізнаватися щось про відомих людей, а якась випливе брудна білизна, тобто це буде такий трансформаційний сильний місяць.
Ну, будемо вірити, що ми його переживемо. І наступне запитання – це березень, це початок весни. Цікаво, як вона у нас почнеться в цьому році.
А в березні люди відчують полегшення, тобто після лютого в березні наче зійде така важкість, і людям захочеться жити, їм захочеться обирати життя. В деяких може погіршуватися здоров'я, хвороби, а люди можуть почати хворіти, і ось тут з березня, в принципі, може початися розгойдуватися тема нової хвороби і вірусу, і вона може дуже закріпитися серйозно навесні, тобто з весни почнуть це підіймати і про це говорити. Тому багато людей можуть знову похворіти, прожити якісь такі фізичні трансформації. Я б радила в березні вам більше знаходитися на свіжому повітрі, більше перебувати на природі і їсти овочі, фрукти.
Скажіть, а цей вірус, він буде <clears throat> вважатися як трансформацією, чи він просто створиться штучно людиною?
Ну, я вам можу сказати, що за останні 20 років всі віруси, які є на планеті Земля, вони створюються штучно в лабораторіях. Вже давно віруси не виникають просто так, їх штучно створюють і їх штучно розповсюджують. Що найголовніше для того, щоб люди хворіли і для того, щоб вони купляли фармацевтичні засоби, витрачали свої гроші, тому що фармацевтичний бізнес, він дуже великий, а також є глобальний план по зменшенню населення на планеті. І ось це зараження людей є частиною такого глобального плану.
Ну, будемо себе обезпечувати і особливо навесні. Що тоді можна сказати, Сіто, про квітень? Яким він буде? Що він нам принесе?
В квітні люди будуть відчувати зміни на різних рівнях, буде змінюватися сонце, будуть значні магнітні бурі, і буде все більш популярним лікування через саунд-хілінг, через звуки.
І ось якраз таки високочастотні звуки, вони зможуть вилікувати вас від будь-якого вірусу. Тому, якщо у вас є можливість придбати собі вдома просто чашу або гонг, або вмикайте високочастотні звуки в Ютубі і слухайте їх. І це медицина нового часу, просто через прослуховування ви будете почувати себе краще, ви будете відчувати полегшення в своєму тілі. Звертайте увагу на звуки і також не допускайте в своє поле негативної інформації, важких фільмів, важких книг, якихось важких історій. Це місяць, коли вам треба розправити крила, ваші енергетичні крила, і в цей місяць буде багато виборів в житті людей, а треба буде обирати, куди я рухаюся. Я рухаюся в смерть чи в життя, я йду зі своїми старими програмами, чи я змінююся. Може виплати чимало тригерних ситуацій, але загальна тенденція місяця непогана, скажімо.
Угу. Скажіть, а як він загалом буде для світу квітень саме, як він відіграється на наш світ, нашу країну?
Ну, я бачу, що в квітні буде розповсюджуватися інформація про вірус, можливо, якісь почнуться обмеження, можливо, якісь будуть програми, якісь застереження. Тобто, в принципі, такі тенденції світові, вони будуть стабільні. А людей почнуть, як завжди, залякувати, розкачувати якісь нові історії з захворюванням, але люди, підготовлені коронавірусом, зможуть справитися. Але вірус, який готується, новий вірус, його будуть малювати страшнішим, ніж за коронавірус, для того, щоб в майбутньому закрити знов людей.
І ще більше налякати. Угу. А травень, який це місяць, як це місяць, травень, як це місяць він відіграється на житті людей в світі?
Травень – це місяць творчості, місяць різких змін, місяць мандрівок. І є така вірогідність, що для багатьох людей в Україні відкриється можливість подорожувати в травні і подорожувати в інші країни. Навіть якщо зараз такої можливості немає, то в травні велика вірогідність, що така можливість з'явиться.
Це місяць як фізичних, так і енергетичних змін. І ось це фізичне переміщення між містами, між країнами, воно допоможе зробити правильний вибір і правильно проаналізувати ситуацію в своєму житті. Також травень – це місяць, коли ми навчаємося, ми сприймаємо нову інформацію, це місяць вчителя, гуру. І багато людей зможуть знайти свого духовного вчителя, якийсь духовний напрямок, духовно прокинутися. Буде нова хвиля такого духовного пробудження, і багато людей захоче відправитися в місце сили, побути, помедитувати, хтось зустрінеться з собою, зі своїм внутрішнім страхом і захоче його пропрацювати. Тобто це місяць, коли, в принципі, буде тенденція людства рухатися всередину себе. Увага відійде від зовнішніх подій, і в людей більш буде уваги на собі.
Дякую вам, Ісіта. І останнє місяць півроку – це червень. Розкажіть, що він нам приготував або до чого навпаки нам приготуватися у червні?
Нова реальність відкривається у червні, і буде така можливість, коли хтось, багато людей повернуться з-за кордону в Україну, а хтось з України навпаки поїде в інші країни. Я бачу місяць червень як така енергія застигання, як желейна енергія і енергія роздумів. Тобто буде багато аналізу, а будуть важливі рішення і будуть в людей зміни, знову хвиля змін на всіх рівнях. Це зміна виду діяльності, сімейні зміни, зміни місця життя. Тобто ось ця перетрубація, вона активується в червні, і вам захочеться взагалі все залишити і заново почати своє життя. Тобто знову все перепрошити, знову все поміняти. Тому червень – це місяць, коли ви будете обирати нового себе, чи йти за собою старим в тих програмах, в яких ви перебували, чи обирати нову реальність.
Дякую вам, Ісіта, за цей детальний і дуже і позитивний прогноз на півроку. Ми бажаємо вам гарного 2025 року. Бережіть себе і до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую.